Виконуємо номер тисяча триста вісімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автівка виїхала з Києва о восьмій годині і прибула до Львова о сімнадцятій годині. З якою швидкістю рухалася автівка, якщо відстань між Києвом і Львовом п'ятсот шістдесят кілометрів, а на зупинки було витрачено дві години? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки годин була у дорозі автівка. Для цього сімнадцять годин віднімемо вісім годин. Це буде дев'ять годин. Була у дорозі автівка. Знайдемо, скільки годин рухалася автівка, бо дві години було витрачено на зупинки. дев'ять віднімемо два, дорівнює сім годин. Рухалася автівка. А тепер знайдемо швидкість автівки. Для цього п'ятсот шістдесят кілометрів поділимо на сім годин. Це буде вісімдесят кілометрів за годину. Швидкість руху, а швидкість автівки. Записуємо відповідь. вісімдесят кілометрів за годину. Номер тисяча триста вісімдесят один виконано.